Всіх вітаю! Сьогодні на огляді квіткова холодильна камера розміром 2,10 на 2,05. Холодильна камера для квітів. Дві стінки ізольовані сендвіч-панеллю, дві стінки скло. Зверху сендвіч-панель ППУ-60, метал з двох сторін. Склопакети виконані з ламінацією під графіт RAL 7016. А всередині стіни білі. Ось така компоновка, в принципі, оптимальна. Якщо у вас ремонт стилізований під якийсь колір, то холодильну камеру робимо такий самий колір, а з внутрішньої сторони робимо білий. І на цьому фоні квіти будуть дуже гарно виглядати. Встановлена шафа керування з контролером Eliwell, класична схема. Щит Schneider Electric, автоматика також Schneider Electric. Повітроохолоджувач Winpoint потолочного типу або стельовий, два вентилятори. Так, склопакет у нас на три скла. Всередині, як уже казав, білий. Стеля виконана сендвіч-панелі ППУ 60, з двох сторін метал 0,5, а стіни ізольовані сендвіч-панелью СП-32. В приміщенні вже було вікно і було прийнято рішення, що камеру ставимо і буде вікно виходить на вулицю і всередину. Проєм зверху знизу ізолювали, а збоку не було місця для того, щоб утеплити, вирішили залишити так. Все це обрамили кутами зовнішніми і просиліконили місця, де були якісь зазори. Світло, лінійні світильники 90 см, в кількості 6 штук. Отак ось воно виглядає.
Вигляд з зовнішньої сторони. Ось так. На вулиці встановлений агрегат в тихохідному виконанні, вентилятор на 900 обертів, а не на 1300. Зсередини ізольований спеціальним поролоном обезшумлювачем. Ось таким чином це все діло працює. Дуже тихо. Тут ще й повезло, що був навіс, трошки від другого поверху буде теж ізолювати звук. Дякую за те, що подивились. Якщо потрібно заказати або задати якісь питання, набирайте, будь ласка, по нашим телефонам. Гарного тихого дня!